Райнер Марія Рільке в перекладі Галини Петросаняк. Сонети до Орфея, п'ятий сонет. Надгробок непотрібний тільки роже, щороку біля нього хай цвіте. Орфей він. І утілитися може у будь-що. Це ім'я його святе не слід міняти. Він на Бога схожий, Орфей, бо він співає. Йде і знов приходить. Мало що троянду гожу співак перетриває в дні онов. О, як зникати мусить, аби ви збагнули Смерти дух йому мов тяже, та спів його лишається живим, співаць летить у потайні простори, окови ліри рук йому не в'яжуть, межу долає з виразом покори. Еріхтеткайненденґштайн, Ласт дірози, нур'єрестярцю зайненґюнстенбом. Denn Orpheus ist's, seine Metamorphose in dem und dem. Wir sollen uns nicht mühen am anderen Namen. Ein für alle Male ist's Orpheus, wenn er singt. Er kommt und geht. Ist's nicht schon viel, wenn er die Rosenschale und ein paar Tage manchmal übersteht? O oh, wie er schwindet, muss, dass ist begrifft. Und wenn ihm selbst auch bangte, dass er schwende, indem sein Wort das Hirsein übertrifft, ist er schon dort, wohin es nicht begleitet. Der Laie glitt, zwängt ihm nicht die Hände, und er gehört, indem er überschreitet.